Вимоги до приміщень надавачів соціальних послуг. Вимоги до приміщень надавачів соціальних послуг випливають з основних принципів надання соціальних послуг, що визначені у Законі України про соціальні послуги. У цьому контексті ключовими є принципи дотримання прав осіб з інвалідністю, повага до честі та гідності, доступність. Забезпечення доступності соціальних послуг є важливим елементом реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до дві тисячі тридцятого року в частині створення рівних можливостей кожній людині отримувати послуги на рівні з іншими. Вимоги до приміщень надавачів соціальних послуг визначено у постанові Кабінету міністрів України про затвердження критеріїв діяльності надавачів соціальних послуг. Надавачі соціальних послуг повинні мати приміщення, які відповідають державним будівельним нормам Б двадцять два сорок дві тисячі вісімнадцятого року, будинки і споруди, інклюзивність будівель і споруд, основні положення. Це має документально підтверджуватися фахівцем з питань технічного обстеження будівель і споруд, який має кваліфікаційний сертифікат. Водночас, в період надзвичайного або воєнного стану соціальні послуги можуть надаватися у приміщенні, що не відповідає цьому критерію. У разі неможливості повністю пристосувати об'єкти надавача соціальних послуг для потреб осіб з інвалідністю, забезпечується їхнє розумне пристосування відповідно до Закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні, що підтверджується інформацією надавача соціальних послуг за погодженням із громадськими об'єднаннями осіб з інвалідністю. Поширеним прикладом розумного пристосування є встановлення пандуса або підйомника при вході у будівлю. Всередині приміщення розумним пристосуванням буде, наприклад, реорганізація меблів для створення безперешкодних шляхів руху відвідувачів. Здійснення розумного пристосування має відбуватися у відповідності до нормативних вимог. Вимоги до приміщень продубльовано у переліку спеціальних критеріїв діяльності надавачів соціальних послуг. Зауважу, що соціальні послуги можуть надаватися у власному або орендованому жилому приміщенні надавача соціальних послуг. Таким чином, нормативно встановлено, що приміщення надання соціальних послуг має відповідати вимогам та стандартам інклюзивності. І це абсолютно логічно. Соціальні послуги мають надаватися у середовищі, яке є зручним та безпечним для різних людей, в тому числі для людей зі стійкими та тимчасовими порушеннями функціонування організму. Принагідно нагадаю, що метою соціальних послуг є профілактика складних життєвих обставин, подолання таких обставин або мінімізація їхніх негативних наслідків для осіб та сімей, які в них перебувають. Очевидно, що для людей старшого віку, людей з інвалідністю та тих, хто частково або повністю втратив рухову активність, фізична доступність є не просто питанням комфорту, а необхідною умовою для забезпечення їхніх прав та найкращих інтересів. Отже, яким має бути приміщення надання соціальних послуг згідно чинних вимог? Загалом йдеться про три основні компоненти доступності.
А саме, фізичну можливість і зручність потрапляння до приміщення та пересування всередині, фізичну безпеку при потраплянні до приміщення та пересуванні в ньому, а також про можливість вільного отримання інформації та вільної навігації або орієнтування у приміщенні. Таким чином, основними елементами інклюзивного простору надання соціальних послуг є шляхи руху до будівлі та прилегла територія, вхідна група, проходи та різноманітні приміщення всередині, а також засоби орієнтування у просторі, інформаційні таблички, вказівники тощо. Нормативні вимоги до зазначених елементів визначено у державних будівельних нормах «Інклюзивність будівель і споруд. Основні положення». І саме неухильне та повсюдне виконання нормативів є основою створення доступного середовища для надання соціальних послуг. Однак необхідно пам'ятати, що доступність має бути функціональною, тобто забезпечувати максимальний рівень безпеки, зручності та комфорту як для отримувачів послуг, так і для фахівців, які їх надають. Безбар'єрні рішення мають впроваджуватися відповідно до особливостей конкретної соціальної послуги та сприяти її високій ефективності. Звертаю вашу увагу, що доступність повинна бути раціональною. Норми Д Б Н слід виконувати з урахуванням здорового глузду та міркувань доцільності. Наприклад, не потрібно робити тактильні смуги в коридорах, краще облаштувати поручні на стінах, які допоможуть як людям з порушенням зору, так і тим, хто має порушення опорно-рухового апарату. Доступність забезпечує умови для якомога більш самостійного пересування людини, яка отримує соціальну послугу, а також створює умови для ефективного виконання працівниками надавачів соціальних послуг своїх професійних обов'язків. Отже, облаштування приміщень для надання соціальних послуг згідно вимог доступності з одного боку забезпечить максимальну самостійність отримувачів послуг, а з іншого дозволить професіоналам та фахівцям витрачати мінімум часу та зусиль на фізичну допомогу клієнтам. При облаштуванні приміщення для надання соціальних послуг дотримання норм щодо інклюзивності має бути повсюдним. Безбар'єрними мають бути шляхи руху зовні та всередині будівлі, усі кімнати та кабінети, санітарно-гігієнічні та інші приміщення. Також усі елементи меблів та обладнання мають враховувати різноманіття та особливості здоров'я різних отримувачів соціальних послуг, зокрема тих, які користуються допоміжними засобами пересування, мають порушення зору або слуху. Для цього при облаштуванні прилеглої території та просторів всередині будівель необхідно дотримуватися державних будівельних норм з інклюзивності, а при виборі меблів та сантехнічного обладнання керуватися принципами універсального дизайну. Отже, на що саме потрібно звертати увагу під час облаштування приміщення для надання соціальних послуг? Доступність починається з вуличного простору, тобто зі шляхів руху до будівлі та прилеглої до неї території. Важливо, щоб пішохідні шляхи руху були позбавлені перешкод, мали нормативні поперечні та поздовжні ухили. Покриття пішохідних шляхів має бути рівним та твердим. Важливо, аби вздовж пішохідних шляхів були встановлені вказівники до будівлі, де розташоване приміщення для надання соціальних послуг, а також вуличні меблі, які відповідають стандартам доступності. Обов'язковою умовою є доступність входу до будівлі. Найкраще, коли вхід облаштовано в один рівень із землею. У випадку, якщо вхід облаштовано сходами, необхідно встановити пандус. Ухил, поверхня та поручні пандуса мають відповідати вимогам державних будівельних норм, інакше самостійне користування пандусом буде неможливим. Сходи також облаштовуються згідно нормативних вимог. Усі сходинки мають бути однаковими, а краї першої і останньої слід промаркувати контрастною смугою. Вхідні двері до будівлі мають бути нормативної ширини, що становить не менше дев'ятсот міліметрів. Дверна ручка повинна мати форму, яка дозволяє особі з інвалідністю керувати нею однією рукою або кулаком і не вимагає застосування значних зусиль або поворотів руки у зап'ясті. Тому слід використовувати звичайні важільні або П-подібні ручки. Простір самого приміщення має забезпечувати безпечне і безперешкодне пересування для користувачів допоміжних засобів – крісла колісного, милиць, ролаторів та протезів. В першу чергу це стосується ширини коридорів та проходів, яка має бути не менше ніж один метр двадцять сантиметрів. Ширини усіх дверей не можуть бути меншими за дев'ятсот міліметрів. При цьому будь-які перепади висот на шляхах руху, наприклад сходинки, необхідно облаштовувати пандусами або підйомниками. Якщо приміщення для надання соціальних послуг знаходяться вище першого поверху, то сходи слід обладнувати підіймальними платформами або передбачати ліфти, кабіни яких мають нормативні габарити. Особливу увагу слід приділити облаштуванню санітарно-гігієнічних приміщень, основним з яких є вбиральня. Ці приміщення обов'язково повинні забезпечувати зручність користування для користувачів допоміжних засобів пересування або протезів. Тому їх слід проєктувати та обладнувати згідно відповідних стандартів, передбачаючи вільний простір для маневрування крісла колісного, поручні по обидва боки унітазу, вільний простір під рукомийником, дзеркало, диспенсери мила, туалетного паперу та паперових рушників. Для уникнення стресових ситуацій слід відмовитися від встановлення електричних сушарок для рук. Для створення комфортного та інклюзивного простору кімнат та кабінетів, де надаються соціальні послуги, необхідно підбирати меблі, виготовлені за принципами універсального дизайну. Наприклад, це можуть бути стійки, столи, стільці, робочі поверхні та стільниці, полиці та шафи. Таке устаткування буде зручним як для отримувачів соціальних послуг, так і для фахівців, які їх надають. Висота стільниці має бути в середньому вісімсот міліметрів, а під нею має бути передбачено вільний простір для ніг людини на кріслі колісному, який дозволить їй комфортно розташуватися за столом. Якщо надання соціальної послуги передбачає користування спеціальним обладнанням, тренажерами, приладами тощо, то таке обладнання має бути встановлено з дотриманням усіх вимог безпеки. Створення зручного та безпечного простору для надання соціальних послуг також передбачає наявність доступних засобів отримання інформації. Дотримання нормативних вимог щодо інформаційних та навігаційних стендів, вказівників та інформаційних табличок дозволить отримувачам послуг легко орієнтуватися та швидко знаходити потрібні приміщення. Доступні засоби отримання інформації сприяють емоційній рівновазі та впевненості, особливо для людей, які вперше потрапляють у приміщення. Простий приклад. Вказівник, що спрямовує людину до вбиральні, дозволяє самостійно зорієнтуватися і усуває необхідність звертатися по допомогу. Послідовне та сумлінне дотримання чинних вимог державних будівельних норм з інклюзивності створить рівні можливості отримання соціальних послуг для людей з порушеннями та без. Разом з тим, практична реалізація цих норм має відбуватися з урахуванням планування та особливостей конкретної будівлі чи приміщення. Майте на увазі, що підвищення доступності далеко не завжди пов'язане з капітальним будівництвом. Чимало елементів доступності можна облаштувати за рахунок точкових змін та шляхом встановлення додаткового обладнання на окремих ділянках чи в конкретних місцях. Саме тому, перш ніж починати будь-які інклюзивні трансформації, я рекомендую здійснити аудит безбар'єрності, тобто провести обстеження територій та приміщень надання соціальних послуг на предмет їхньої відповідності нормам і стандартам доступності. Це можна зробити самостійно, використовуючи спеціальний чек-ліст, або запросити фахівців з доступності, які зможуть одразу надати комплексні рекомендації та проконсультувати щодо необхідних змін.